Мирон Богуцький родом з Тернопільщини. Чоловік понад 20 років живе в Норвегії. Коли почалась повномасштабна війна, він та його друзі Кел Рек та Гєрт Арстад заснували організацію «Машини для України». Сьогодні вони передали 6 автомобілів та 2 трейлери для Збройних сил України.
Деякі машини нам люди і організації віддають безплатно, деякі машини ми купуємо за кошти нашої організації «Машини для України». Ми розуміємо, наскільки вони важливі для наших солдатів, для того, щоб вони допомагали їм боронити кожен квадратний метр нашої української землі.
Перед відправкою в Україну автомобілі завантажують речами, на які був запит від військових.
Ми не веземо повітря в Україну, ми загружаємо машини по самі вінця. І в кожній машині лежить все, що потрібно солдатам на фронті. В цій, будь ласка, є електрогенератор, спальні мішки, два ящики в кожній машині для солдат з різними речами, які їм потрібні на фронті. Тобто це, що вони нас просять, ми стараємося дістати і доправити для них.
Машину для своєї бригади сьогодні отримала військовослужбовиця Наталія з позивним «Вітірок». Жінка розповідає, близько року співпрацює з громадською організацією «Машини для України». За цей час для її бригади передали 2 автомобілі.
Не всі великі машини, а саме всі броньовані машини можуть заїхати на передній край і довести хлопців до тої чи іншої точки висадки. Менші машини з повним приводом в кращому стані, тому на них ставляться реби і на них робиться сама логістика.
Сьогодні також надали машину бригаді, в якій служить Богдан Диня.
Машини на фронті ламаються дуже часто, тому що вони зазнають великих нагрузок і, в принципі, потреба велика.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода розповів, з норвезькою організацією «Машини для України» співпрацюють вже понад 3 роки.
Це вже 133 буде автомобілі, які вони передали з початку повномасштабного вторгнення. І ця допомога, вона є дуже важлива сьогодні для Збройних сил. Скажімо так, відверто, не лише автомобілі, багато чого іншого передають, в тому числі і медичне обладнання.
Софія Парчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.